Вітаю вас, друзі! Якщо ви слідкуєте за новинами, то маєте знати, що буквально вчора Одеський апеляційний суд оголосив остаточне рішення по справі щодо мене, по справі про так зване викрадення тітушки і колаборанта Сергія Щербіча для того, щоб забрати у нього триста гривень. І зрештою суд визнав мене винним у зберіганні зброї, яке полягало в тому, що у мене нібито знайшли один патрон, і за цей один патрон мені дали три роки позбавлення волі із заміною на один рік умовно. Взагалі такі справи закривають за малозначністю, тому що давати судимість за один патрон – це просто смішно, але суд сказав, що оскільки я беру участь у акціях протесту, то цей один патрон міг бути дуже, дуже небезпечним. Але це в будь-якому разі краще, аніж гнити сім років у тюрмі, і ми це рішення будемо ще оскаржувати у Верховному суді. Користуючись нагодою, хочу ще раз сказати вам усім дякую за те, що ви писали про мою справу, виходили на протести, просто не були байдужими. Якби не ви, друзі, усе було би набагато гірше. Та є в нашій країні і люди, які тільки й хотіли, щоб було набагато гірше, щоб мене просто закрили за будь-яку ціну, щоб закрили мені рота, щоб мене ув'язнили навіть попри відсутність доказів. Наприклад, два народних депутата Бужанський та Дубінський. У Бужанського взагалі сталася серйозна істерика, і він навіть вчора написав, що йому дуже соромно. Знаєте, можу тільки погодитись, якби я теж був Бужанським, мені би також, мабуть, стало би соромно.
Мы нападаем.
Відкрив свого рота іще й любитель собачих ротів.
Тупой собачий рот.
Той самий агент російських окупантів, до якого США застосували санкції, Олександр Дубінський. І, звісно ж, до їхньої компанії долучився і втікач, підозрюваний у державній зраді Толя Шарій.
То есть э, суд пришел к выводу, что за похищение человека ему достаточно дать условно,
І Толя, як завжди, знаєте, усе переплутав. Він каже, що за викрадення Щербіча нібито мені дали умовний термін, але це брехня. Якби він читав новини, то він би знав, що насправді по статті про викрадення сплили строки давності. Але Шарій і факти, правда, це, як ми знаємо, речі далеко не завжди сумісні.
а э, разбой вообще с него сняли, потому что он забрал, ну, всего ничего, триста гривен, да.
Ні, це знову Шарій, тобто брехня. За статтею про розбій мене не засудили, тому що не знайшлося взагалі жодного, навіть непрямого доказу того, що цей розбій мав якесь місце, а сам так званий потерпілий постійно плутався у своїх показаннях і не міг навіть відповісти на елементарні питання.
Як ви вважаєте, один.
Я не буду відповідати на ці питання. Я не можу дати відповідь на це питання. Я не буду відповідати на це питання. Вопрос отвечать не буду. Я відказуюсь від Ответ, ответа.
Скажіть, будь ласка, а чому ми маємо вам повірити, що це правда все, що ви розповідаєте?
Потому что я всегда говорю правду.
І апеляційний суд сам визнав, що так званий потерпілий давав не дуже правдиві показання, м'яко кажучи, але менше з тим, істерика була іще й вчора на проросійській помийці під назвою телеканал "Наш", де Назар Діордіца знову почав згадувати про мене.
Сергія, ну, не звинувачували, да, а підозрювали в тому, що він працював на С Б У.
Наша пісня гарна й нова. Працював я на С Б У, на Ц Р У, на Мосад і, звісно ж, іще на Мі шість.
А потім журналісти говорили про те, що Сергій тепер під патронатом посольства Сполучених Штатів. І все не просто так.
А вже ж не просто так. Це насправді не я під патронатом посольства Сполучених Штатів, а посольство Сполучених Штатів знаходиться під моїм патронатом і під патронатом рептилоїдів.
Ну, конкретно Сергій Стерненко – це агент Ц Р У.
Тому, друзі, терміново підписуйтесь на мій канал та тисніть лайк до цього відео і залишайте коментар, інакше по вас прийдуть анунакі.
Приблизительно около метра серые человечки.
Далі Діордіца на ток-шоу, на якому частину часу присвятили мені, почав казати, що я насправді ніхто.
Він ніхто.
Судовий розгляд і так далі.
Ця людина не має значення, прізвище його можете забути.
Ви знаєте, друзі, мені це особливо неприємно було чути з уст мого найвідданішого фаната.
Сергій Стерненко, Стерненко, Сергія Стерненка. Стерненко, Сергія Стерненка.
Я дуже стурбований такою ситуацією, тому що якщо так піде і надалі, то я можу лишитись іще без одного мого найвідданішого фаната.
Стерненко. Стерненко. Стерненки. Стерненко. Стерненко. Стерненки.
І раз вже зайшла мова про представників О П З Ж, то маю вам показати також і істерику від народного депутата з цієї ж політичної сили Бурміча.
Э, Сегодняшнее решение апелляционного суда – это трусость власти и заигрывание с э, праворадикалами и э, улицей.
А тепер увага, друзі! Зараз буде найважливіший, найсекретніший секрет.
Почему его так э, тянут и не сдают? Вопрос очень простой. Если его сажают в тюрьму, условно говоря, там на пять, на, на семь лет, он же сразу сдаст, кто финансировал,
Ви зрозуміли, якби мене ув'язнили, то я би розповів, що мене фінансуєте ви на Patreon. До речі, мені дали один рік умовно за один патрон, але суд при цьому не врахував, що в мене майже дев'ятсот іще патронів є на Patreon. Тому, якщо хочете долучитись, обов'язково переходьте за посиланням під цим відео.
кто вербовал, кто давал задания, в целях каких он работал против и нарушал законы и против законодательства.
І що? І от і що?
Взагалі, ви знаєте, мені так подобається, коли реальні представники спецслужб Росії, люди, які працюють сьогодні проти України в інтересах країни-окупанта, яка веде проти нас війну, Починають розповідати, що ми, ті, хто їм протистоїмо, насправді це рука Захода, чиїсь агенти, хоча агентами насправді є якраз вони.
Не хочет внешнее управление создавать прецеденты о том, что они сдают своих.
Ясно, знову тупа конспірологічна дичина, їх уже слухати нудно, хоч би щось нове вигадали. Тим часом Шуфрич із О П З Ж теж дуже сильно засмутився через те, що мене не ув'язнили.
А мені дуже прикро, що це рішення відбулося, але воно має законну силу, тому будемо жити з таким рішенням суду.
А ще він поскаржився на акції протесту, на які ви виходили.
Якщо мітинги під Офісом президента впливають на рішення судів,
І так само дуже сильно засмутилась і пропагандистка Леся Медведєва із каналу Страна U A, яку свого часу Шуфрич не взяв до себе в О П З Ж.
Я к вам с не очень хорошими новостями.
І вона теж поскаржилась на акції протесту.
Все это еще один красноречивый пример того, как власть уступает под давлением западных посольств и посредством улицы.
Насправді, друзі, я вам усе це показую не тільки для того, щоб посміятись із цих проросійських колаборантів, а й для того, щоб ви відчули, як то кажуть, на реальному прикладі різницю між нами та ними, яка полягає в тому, що ми здатні виходити на вулиці, боротись за свої права, відстоювати права людини, а вони здатні тільки нити, скаржитись і, як Толя Шарій, тікати з України. І до слова, зверніть увагу, коли когось із наших починають свавільно судити, люди виходять на протести. Десь це більше людей, десь менше. А коли судили їхнього величного лідера Медведчука, то ніхто, абсолютно ніхто із звичайних людей, які там не входять до О П З Ж або до е, банд е, тітушок Киви, ніхто не прийшов підтримати Медведчука.
Ничего себе.
Тому що усі вони ментальні раби, люди, які думають як росіяни, які певною мірою, мабуть, і є росіянами, а росіяни вони протестувати точно не звикли. На відміну від нас, від вільних людей, які здатні захищати свої права і які будуть захищати свої права, навіть якщо від цього згорить уся проросійська вата.